Всім привіт і добро пожаловать назад на мій YouTube канал. Взагалі, цей канал про моє життя за кордоном. Хто не знає, я живу в Америці вже 3 роки, і до цього рік я жила в Іспанії, до цього все своє життя я жила в Харкові. Але сьогодні я вирішила записати відео на таку трошки особисту тему. Зазвичай на своєму каналі я розповідаю про своє життя в еміграції, про свої щасливі моменти, про свої складні моменти, про те, як я адаптуюсь, про те, як моє життя змінюється. Але сьогодні я вирішила привідкрити трошки дверцю в таку достатньо особисту для мене тему того, як формувалась моя українська ідентичність і того, як я українізувала себе 2 роки тому. І, можливо, комусь ця історія відгукнеться. У мене немає на меті якось гнічити російськомовних українців або змусити всіх українізуватись. Це історія просто про мій особистий досвід, про те, як я до цього прийшла, як людина, яка народилась і виросла в Харківській області, і в якої вся родина спілкувалася завжди російською. Поїхали. В нас вже початок грудня, це значить, що прийшов час новорічних прикрас. Я вже прикрасила свою кімнату, прикрасила трошки себе. До речі, це сережки українського виробництва. Я їх купила во Флориді. Коли я їздила туди на відпустку, я випадково натрапила на українських майстринь, на їх магазин, і я купила собі отакі от класні сережки. Почнемо по порядку. Взагалі я виросла в Харкові, це російськомовне місто або зросійщене, це буде, я думаю, більш правильно сказати, місто. А зі сторони батька в мене вся родина українці, з боку моєї мами. Моя бабуся була викладачка російської мови і літератури, вона сама жила в Молдові, але вона викладала російську мову, вона дивилась російські новини, і в неї коріння було російське і така досить зросійщена свідомість. Хоча все своє доросле життя вона жила в Молдові, вона не спілкувалась навіть на місцевій мові. Значить, з самого дитинства я чула від своєї бабусі про те, який великий російський язик, і про те, які великі російські письменники, і я це все читала з самого дитинства. Але був упор на моє вивчення російської мови, і моя навіть школа, в яку я ходила в Харківській області, гімназія 45, привіт, якщо хтось мене дивиться, вона була на російській мові. Це було з 2009 року, мені здається, я пішла в 5 клас, з 5 по 9 клас, коротше, я навчалась в цій от російській гімназії. І українська мова, до неї було в мене ставлення як до якоїсь іноземної мови, тому що все моє життя було російською мовою. Ще викладала російську літературу моя російську, до речі, і зарубіжну літературу викладала моя улюблена вчителька Наталія Вікторовна.
І мені цей предмет дуже подобався. І, коротше, якось з російської мови в мене була завжди асоціація, що це моя рідна мова, а українська – це більш щось таке факультативне, типу, хто взагалі її спілкується. Тим паче в Харкові, нагадаю, 2009 рік, добре? Потім я ніколи не забуду, як я поїхала в Київ зі своєю мамою в перший раз. Приблизно в такому ж віці я поїхала, і в мене була інтеракція з якоюсь людиною українськомовною. І для мене тоді це був якийсь трошки такий ступор. Я чомусь так запам'ятала цей момент, мені здається, що я щось намагалась купити в ларьке. Ларьок, харківське слово, ларьок. І там продавчиня до мене звернулась українською мовою, і я пам'ятаю, що в моїй дитячій свідомості це визвало взагалі такий дисонанс, тому що я росла, і я була впевнена, що ніхто цією українською мовою не спілкується, і це просто якийсь такий пережиток минулого, і треба все, втім, треба вчити російську, і взагалі все російське, воно таке прогресивне. Хоча, до речі, російського телебачення в мене, мені здається, майже в родині не дивились. Дивились українське телебачення, але воно на той момент було таке міксоване, що в нас крутили ті самі радянські фільми, крутили все це, весь цей російський контент, він так само був просто на українському телебаченні. Але все ж таки я пам'ятаю, що я усвідомлювала себе саме як українка, але в мене не було такої зв'язки між моєю національністю і мовою. Але я точно пам'ятаю, що мене дуже бісило, коли моя бабуся казала «на Україні». А вона, нагадаю, жила в мене в Молдові, і там вона дивилася «Росія 1» і всі ці російські канали. І вона була вся така дуже проросійська. І вона, хоча це моя улюблена бабуся, але в кожного є свої недоліки, правда? І вона завжди казала «на Україні, на Україні». І я завжди її поправляла, коли я ще була дитиною, я казала: бабусь, це в Україні, не на, а в. І вона дуже на це злилась, і я злилась на неї у відповідь. І вона мені намагалась завжди доказати, що це саме на Україні, тому що Україна йде від слова «украя». І що Україна – це така, типу, уголочок Російської імперії і уголочок Радянського Союзу, це, типу, така якась маленька республіка, там, де, ну, типу, там є якась своя, щось там своє є, але воно таке маленьке. А от Росія, вона ж Російська імперія, вона ж така велика, могутня. Ці всі Достоєвські, Пушкіни, ну, просто взрив мозку, коротше. І ось на Україні, от воно мені завжди здавалось таким, типу, якимось... От в цьому був такий нальот второсортності, і в цьому всьому був такий нальот Що, типу, ми нижчого сорту. Що, типу, ми це просто край оцієї, осколок оцієї от великої і могутньої колись імперії. І хоча моя українська свідомість ще була так само, як і я, дуже незріла, але мене вже тоді, я пам'ятаю, це бісило і вже тоді викликало обурення. До речі, українську історію взагалі я не пам'ятаю, щоб в мене в школі вона якось дуже гарно викладалась. Я пам'ятаю всесвітню історію, її начебто приділяли багато часу. А от саме історія України, мені завжди це здавалось дуже скучним. Там завжди були ці всі атамани, гетьмани, Богдан Хмельницький, ці всі дати, вони всі в мене перемішувались в голові, і мені завжди це здавалося якимось неважливим. І, звичайно, в мене не сформувалося цього усвідомлення про те, як Україну зросійщували, як нам нав'язували все російське, як нас просували просто тисячоліттями. В мене це все усвідомлення не сформувалося. А в мене були перші стосунки, і мій перший хлопець, він був такий достатньо українсько налаштований. І під час Майдану мій хлопець і більшість моїх друзів, вони були на Майдані в Харкові. А друзів, які підтримували владу того часу, які казали, що це все куплено, мені здається, їх майже в мене не було, і з такими людьми я почала стикатись тільки багато років по тому, що виявляється, що є люди. Для мене це також було відкриттям, які думають, що це все було куплене, і що цей весь Майдан, коротше, це Америка. Ось, навіть відволікаючись від теми. І тоді в мене почала формуватись трошки українська така національна свідомість. Але все ж таки з мовою це якось в мене також тоді не пов'язувалось. І мені здавалося, що це, як і багатьом харків'янам, що це дуже натурально спілкуватись російською мовою так, як ти завжди звик. І чому б це міняти, якщо все і так окей. Як і багато людей, я зіштовхувалася з тим, що людей, які говорили українською мовою, на них якось косо поглядували в той час в Харкові і якось до них трошки ставились як до людей з села. Особливо, якщо в тебе не чисто українська, якщо в тебе суржик, то це трошки, ну, тебе не прям за це булять, але все ж таки розмовляти російською мовою було набагато більш якось престижно і якось більш класно, ніж розмовляти навіть суржиком або українською мовою. І потім почалася війна, потім почалось повномасштабне вторгнення. І перші 2 роки вторгнення я розмовляла російською мовою. Поступово я змінила спочатку свої соціальні мережі на українські. Я просиділа в Харкові тиждень, потім виїхала, потім провела тиждень ще у Львові, і далі я поїхала в Європу зі своєю сестрою.
І ми перейшли в соціальних мережах на українську мову, але при цьому, типу, не було усвідомлення, навіщо себе перелаштовувати на українську мову в реальному спілкуванні. Тим паче, що і так ти поїхав від війни, ти в шоці, це все тільки трапилось. Твоє життя так кардинально змінилось, тебе така травма, така біль, і переход ще на українську мову здавався якимось насильством над собою. Типу, що не тільки в мене забрали дім, в мене забрали моє відчуття безпеки, в мене забрали моє майбутнє. В мене є знайомі друзі, які пішли в ЗСУ, які потрапили в полон, які загинули. Відчуття цієї втрати, воно було настільки всеосяжне, що я ставилась до своєї російської мови як до чогось, за що мені треба триматись, тому що цього вони в мене не заберуть. І це буде моє, і я не буду себе змінювати, і взагалі зараз це все не на часі. І взагалі я не розуміла, навіщо над собою ще додатково знущатись. Маю сказати, що від російського контенту я відмовилась тоді одразу. Я була підписана на деяких російських блогерів на Ютубі, і тоді я від цього контенту відмовилась одразу, тому що воно стало мені дуже огидним. Але саме від мови я тоді не відмовилась, і 2 роки я спілкувалась російською. Потім я переїхала з Іспанії в Америку, тому що тут в мене є родина. І після року тут це була моя перша тут зима. І, ну, я переїхала сюди взимку, але це була перша моя така самостійна вже зима, коли я вже адаптувалась, коли я вже жила самостійно. І я дуже сильно захворіла. І в мене була сильна, достатньо важка депресія. Ну, вона не була в мене клінічна, я не пила тоді антидепресанти, я не приймала ліки, я вивозила за рахунок психотерапії і якоїсь саморефлексії, тому що я просто лежала цілими днями у ліжку. На вулиці ставало темно о 4:00 вечора. Я лежала весь день у ліжку, я хворіла, мені погано, я нікуди не ходила, ні з ким не спілкувалась. Коротше, в мене був такий період депресивного усамітнення і якоїсь саморефлексії. І я натрапила на декілька україномовних каналів на Ютубі. Я почала дивитись Стрілецьку українською, хоча раніше вона знімала російською, і я почала дивитись Сашка Драглі. І це почало мене підтримувати. І я не пам'ятаю, як саме, але мені дуже захотілося почати читати українські твори. І я почала читати українські твори, я прочитала Жадана тоді. Я почала читати українську літературу, я почала дивитися україномовних блогерів, і це якось мене почало повертати до сили. І в мене був тоді якась криза, що я не знала, як мені Віднайти свою ідентичність, тому що життя за кордоном, воно змушує тебе адаптуватись в дуже такий агресивний намір, тобто все твоє життя, воно на іншій мові, воно з людьми іншої культури. Ти трошки стаєш таку американізованою версією себе, тобто воно тебе змінює. Я почала відчувати, що я віддаляюсь від своєї культури, я віддаляюсь від України. І в той же час я почала також нарешті цікавитись за 20 років свого життя, я почала більш глибоко цікавитись історією української мови, а точніше історією репресій української мови і те, як її завжди забороняли, як за неї знущались наших людей завжди. А зараз ще і ці всі історії, як наші хлопці повертаються з полону і розповідають, що їх там змушували співати російський гімн, розмовляти російською мовою. І, ну, блін, навіть в офіційних причинах цієї війни вказано, що треба знищити, що треба деукраїнізувати нашу націю, і треба знищити нашу мову, нашу церкву, треба знищити нашу культуру і зробити нас такими, типу, васалами Росії. І це якось все почало, коротше, в мене в голові змінювати мою картинку. І я зрозуміла, що в мене всередині оця моя російськомовна ідентичність, яку я так плекала, і я не хотіла від неї відмовлятись, в мене до неї вироботилось відчуття відрази. І в мене вироботилось це відчуття, що я не хочу в собі носити жодного російського, що я не хочу бути ніяк причетним до цієї країни, до її культури. І в мене вироботилось просто таке відчуття, я пам'ятаю, це просто було як відчуття нудоти і цієї якоїсь необхідності це змінити, цієї необхідності цього позбавитись, начебто от як оця от бацила, то що я це ж одночасно хворіла, от в мене було відчуття, що воно мене отрує, що воно токсичне. І я вирішила знищити російське всередині себе. Я вирішила перейти на українську мову і взагалі забути російську <laughs> настільки, наскільки це можливо. І, до речі, мій канал – це моя спроба також підтримувати український контент, підтримувати не тільки заради україномовного ютубу, а заради себе, тому що це моя практика виражати свою ідентичність, це моя практика спілкуватись моєю рідною мовою, з моїми глядачами, замість того, щоб... Тому що весь день в мене тут нон-стоп англійська, і це моя практика плекати це українське в собі і нагадувати себе про те, хто я і звідки я прийшла. Коротко кажучи, в мене виникло це відчуття, що я настільки ненавиджу Росію, мене настільки огида до всього російського, що мені просто хочеться навіть цю частку себе, яка приналежить до цієї культури, а мова – це все ж таки культура, ми не можемо цього Позбутись, якщо хтось каже, є такий аргумент, що типу, ну, тоді англійська мова – це культура Англії. Ну, не зовсім так, тому що все ж таки Англія ніколи Україні не забороняла українську мову, і вона не намагалась нав'язати нам свою мову. Можливо, хтось, до речі, я бачила нещодавно новини, то що в Шотландії зараз запровадили їх національний шотландський язик, і його намагаються підтримати, тому що там, я так розумію, була англоїзація, українізація. Коротше, там, типу, завжди нав'язували цю англійську мову, і зараз вони повертаються до того, щоб плекати свій народний язик. І тому трошки порівнювати англійську і російську недоречно, мені здається. Але повертаючись до моєї українізації, і що я помітила? Я перейшла на українську мову, мені було стидно спілкуватись українською, мені було стидно казати своїм знайомим, що я перейшла, що це не жарт, що це не просто я в Інстаграмі там або в Ютубі розмовляю українською, а що тепер так і є. І мене насправді підтримало багато моїх знайомих, і мої сестри зі мною перейшли на українську. А тато мій також спілкується українською. І це, в принципі, вся моя родина. І я помітила, що мене це дуже підтримує, і що мене це... Я позбулася цієї от своєї російської якоїсь частини, і я просто перекреслила усе. Я розумію, що це не відміняє того, що в мене моя бабуся була із Росії, і це моє минуле, і це моя родина, і це для мене важливо. Але мені здається, що важливіше те, хто ми обираємо, ким ми хочемо бути, замість того, що було раніше. Навіть якщо все життя, як я, ви прожили в російськомовній середі, і якщо на вас оточують і оточували російськомовні люди, і ваші близькі, у вас все ще є оцей інструмент щось змінити. І я за лагідну українізацію, я не буду нікому нав'язувати свої погляди, але мені це дало цей ресурс усвідомлення, що я маю над цим владу, і що важливіше не те, як ми завжди жили, а важливіше те, як ми будемо жити зараз і в майбутньому. І важливо зберегти цю національну свідомість, важливо зберегти мову і культуру своєї країни, навіть якщо ти живеш за кордоном, а тим паче, якщо ти живеш за кордоном. До речі, хто не знає, я виходжу заміж в Америці і принаймні на найближчий час я точно залишаюсь тут жити. Далі ми подивимось, куди нас занесе життя з моїм нареченим.
Але я розумію, що я не хочу, щоб мої діти знали російську. Якщо я буду спілкуватися з російською з ними, вони не вивчать українську. А мені важливо, що мої діти, вони... Мені важливо, що російська помре зі мною. Що вона вже вмерла всередині мене, але я не буду його продовжувати. Мої діти не будуть знати цієї мови, мої діти не будуть зросійщеними. І це такий маленький-маленький внесок, який я тільки можу зробити, тим паче, як людина, яка живе за кордоном, це бути цим носієм цієї культури і не зробити так, що вона помре разом зі мною. А ще, коли я чую російську мову за кордоном, я думаю, що це росіяни. Тому мені ніколи не хочеться, щоб мене приймали за росіян, і тому мені важливо також за допомогою мови взагалі від цього відокремитись. І, ну ладно, я наговорила вже тут не 20 хвилин. Мені сьогодні здалося, що в мене сьогодні поганий день мого волосся, і я навіть думала не записувати відео, але 2 тижні вже нічого не виходило, думаю, треба щось записати. Така трошки гаряча, пікантна тема. Багато навколо неї хейту, багато дискусій. Хтось каже, що взагалі, що українці за кордоном зрадники, хтось каже, що російськомовні українці, вони працюють на ворога, хтось каже, що українці, які розкачують мовне питання, вони працюють на ворога. Я ділюсь своїм досвідом, і я сподіваюся, що він вам відгукнувся, і якщо у вас були сумніви, чи переходити, чи не переходити, я сподіваюся, що я трошки вас підштовхнула до вибору. І дякую, що ви додивились це відео до кінця. Пишіть ваш досвід в коментарях. Чи перейшли ви на українську мову, чи ні, чи ви завжди були україномовним? Як змінилась ваша національна свідомість після переїзду за кордон? Чи вам важливо підтримувати традиції, чи вам важливо плекати українське, чи ви намагаєтесь більше інтегруватись? Коротше, пишіть, як це для вас. І всім пока!